Доброго вечора. Милі передпланки україномовного каналу. Гарний грудневий вечір. Сніга немає. Ні, сніг було б краще. Так, темно. Ну, ліхтарі світять. Це гарно, якщо б ще й ліхтарі не світили. -1, як і було зранку, і цілий день. Температура не змінюється. Ми з Максиком на прогулянці. Зранку він не бажає. Ну, не тільки ми, бачите, діти у футбола грають, гуляють. Грудень нікого не лякає. Ні, ну, морозів-то немає. Таких аж, <laughs> щоб. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, начебто все як завжди, тривоги, відбії. Знов мій телефон вимкнув цю функцію, яка орала. І знову почав орати. Ні, ну не то, що орати, пахати по-русски. <laughs> Кричати. Я наприкінці відео додам у день я зі свого телефона, свій телефон, ну, почуєте, гарною українською мовою, але з якимсь акцентом таким. Да, Максику? Ух, яка краса. Так, ладно, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.